Друзі, у продажу Skoda Octavia, 2007 рік випуску, двигун 2 літри, газ, бензин, автоматична коробка передач та передній привід. Дуже достойний стан у автомобіля. Косметичні підкраси по кузову, звісно, є, але не глобально, трішки пізніше все розповім. 16 фірмові диски, гарна літня гума встановлена, є нюанс у нас по даху. Трішки є вм'ятини по ньому, не знаю, по відео видно чи ні, але по факту вони є. Є у нас тонування скла, косметика по лівій стороні два крила, переднє та заднє, по правій стороні також праве заднє крило та по арочці є у нас шпаклівка присутня. Не глобально, але трішки є. Дуже достойний стан, по суті. Парктроніки, камера заднього огляду, кузов ліфтбек. Ось такий об'ємний багажний відсік, повнорозмірне запасне колесо. Під запаску встановлений газ. Зараз покажу салончик, комплектацію. Тут, до речі, дуже гарна комплектація. Салон у нас шкіра комбінована з текстилем чорного кольору в гарному стані. Ева коврики встановлені, є обігрів сидінь заднього ряду. Також по комплектації у нас електросклопакет, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, 229 тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки на приборці немає. Встановлена мультимедіа Android з камери заднього огляду, клімат-контроль у нас присутній та підігрів сидінь переднього заднього ряду. Коробка автоматична, є спорт-режим, по водійському сидінню, звісно, є сліди експлуатації, так як автомобіль все-таки в роках, але і приємна ціна 6800 доларів за сьомий рік за Шкоду Октавію на автоматі. Друзі, авто в продажу, авто по наявності, придбати можна як за готівку, так і в кредитування чи лізинг. Всіх чекаємо, до зустрічі!